Вітаю всіх на каналі! Сьогодні я розповім про п'ять речей, яких стоїки радять уникати в старості, щоб зберегти душевну рівновагу та мудрість. Перше. Відмовтеся від жалю за минулим. Видатні стоїки, такі як Сенека та Епіктет, вчили, що жаль про минуле є однією з головних перешкод на шляху до щастя. Минуле неможливо змінити, тому стоїки радили зосереджуватися на теперішньому. Жаль лише позбавляє нас спокою, відволікаючи від того, що дійсно важливо тут і зараз, а саме наше ставлення до подій. Друге. Не бійтеся майбутнього. Страх перед майбутнім, особливо перед старістю та смертю, є природним почуттям, але він позбавляє нас спокою. Стоїки вчили, що смерть неминуча і не повинна нас лякати. Епіктет зазначав, те, що неминуче, не має бути для нас джерелом страху. Прийняття цієї думки допомагає зняти тривогу і зосередитися на тому, що піддається нашому контролю в даний момент. Третє. Не прив'язуйтеся до матеріального. У похилому віці багато хто починає турбуватися про своє майно та накопичене протягом життя. Проте для стоїків справжнє багатство не пов'язано з матеріальними речами. Важливо пам'ятати, що прив'язаність до зовнішніх речей робить нас вразливими. Сенека писав: ми втрачаємо свою свободу, якщо ставимо матеріальне вище за духовне. Відпускаючи непотрібні уподобання, ми звільняємо місце для внутрішнього спокою та душевної гармонії. Четверте. Залишайтеся частиною суспільства. З віком часто виникає бажання ізолюватися від людей. Енергія зменшується, з'являються хвороби, виникає відчуття, що вже не потрібно бути активною частиною суспільства. Однак стоїки вірили, що людина за своєю природою є соціальною істотою. Вони вважали, що спілкування з іншими – це не просто необхідність нашої природи, а засіб для збереження душевної рівноваги. Марк Аврелій підкреслював: людина створена для спілкування. Спілкування з іншими допомагає нам зберігати усвідомлення власної цінності, а також дає можливість ділитися досвідом і знаннями. Старість – це не час для самотності, а можливість бути мудрим наставником для інших. Присутність у суспільному житті дарує нам почуття приналежності. Спілкування, дружба та підтримка інших людей дозволяють нам залишатися частиною чогось більшого. Стоїчна мудрість вчить, що наше щастя залежить не тільки від нас самих, але й від наших зв'язків з оточуючими. Це нагадує про важливість бути відкритим для інших, навіть коли є бажання закритися і піти в себе. П'яте. Не припиняйте навчатися. Багато хто вважає, що старість – це час, коли вже можна відпочивати. Проте стоїки стверджували, що навчання та розвиток – це безперервний процес. Для них мудрість була найвищою чеснотою, а шлях до неї – нескінченним. Сенека писав: справжня мудрість – це не кінцева точка, а вічне прагнення.
Тому навіть у старості важливо продовжувати пізнавати нове, чи то через книги, розмови з людьми, чи особисті роздуми. Це допомагає знаходити нові сенси в житті та розвиватися. На завершення хочу сказати, що старість може стати часом набуття справжньої мудрості, якщо ми будемо дотримуватися принципів стоїчної філософії. Не потрібно боятися змін чи втратити радість від життя. Пам'ятайте, ми не можемо контролювати час, але ми можемо керувати своїм ставленням до нього. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зберегти спокій, внутрішню силу та залишатися в гармонії з собою і оточуючими.